Ну, представників громадськості. Присутні правоохоронні органи ніхто? Нема ніяких заперечень, так? Дякую. Тоді громадськість, хто там, яке у вас є питання?
Доброго дня. Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. У нас створена в Запоріжжі група людей, які проти того свавілля, що відбувається в Запоріжжі з електроенергією, з відключенням її. Є конкретні будинки закріплені, які не відключають, заклади, там, кафе. Треба з цим всім розібратися. Підготувала звернення, щоб повідомити вас, депутатів, тому що ви наші обранці і ви, як ніхто, можете нам допомогти. Хочемо створити робочу групу чи комісію, можливо, ви долучитесь до нашої спільноти у Viber. Які порушення вже є? Є рішення від Міністерства розвитку громад та території України, три черги лише, щоб були в Запоріжжі. Ну і всюди воно там написано де. У нас в Запоріжжі 6 черг і 6 підчерг. 12. Розумієте, вже порушення. Повинні відключати електроенергію на 4 години лише. Потім 2 години перерви, 30 хвилин на налаштування, це не входить також в ці 2 години. Це теж порушується. Плюс ці об'єкти, які не відключають. По кожному я зробила вже 6 звернень, відповідні структури, і люди написали. Чекаємо на відповідь. Просимо провести перевірку по кожному об'єкту ОСББ, будинку, тому що є повідомлення, що є корупційна складова, чому ці об'єкти не відключають. В поліцію відповідне звернення про відкриття кримінальної справи я сьогодні віднесла, будемо відкривати, фіксувати. І просять ще громада міста Запоріжжя, що наше місто, воно прифронтове. Можливо, можна зовсім не відключати. От над цим ще питанням попрацювати. І дома, які повністю на електриці, з ними теж треба щось робити, можливо, вносити їх як додаткові об'єкти, які не будуть відключатись через Кабінет міністрів, через комісію. Тому ставлю до відома, будь ласка, ознайомтесь, якщо можете допомогти в створенні робочої групи, доєднатися. Будемо дуже вдячні. Дякую. Можливо, є питання якісь?
Які є питання, зауваження, пропозиції?
Угу.
Взяти депутатам, да.
Дякую.